Поділіться, що ви вже перепробували, щоб вилікувати його алкоголізм. Метод Довженка, Катюжанка, тобто ребцентри, кодування, гіпнотичне, медикаментозне, заговорена вода, церква, погрози, маніпуляції, можливо, народження дитини. А якщо народжу, і він стане більш відповідальним. Чи, можливо, ви вже пробували тік-ток молитви, там, де треба написати в коментарях ім'я, кого ви хочете вилікувати. І скажіть, будь ласка, спрацювало? Якщо ні, то, можливо, час все-таки задуматися про те, що ви не над тим так багато працюєте, не туди викидаєте так багато грошей, не про те так сильно турбуєтеся, а про що чи про кого дійсно варто потурбуватися, це про себе. Ну і вже ж про свою співзалежність, не його залежність. Бо, як бачите, ви не можете з нею нічого зробити. Це не зона вашого контролю. А працювати над своєю залежністю. Адже не тільки в нього залежність, а й у вас. Але у нього хімічна залежність, а у вас співзалежність. І скажу так, що робота над співзалежністю часто виявляється навіть складнішою, ніж над самим алкоголізмом. Тому перефокусуйтеся на себе і потурбуйтеся про себе. Ось що дійсно вам може допомогти покращити своє життя, краще себе почувати, звільнитися від постійного стресу, від депресії, тривожних розладів, панічних атак, нав'язливі стани і багато-багато інших проблем, які несе за собою співзалежність. Щоб записатися на консультацію, програму корекції співзалежності, емоційної незрілості та інших супутних проблем, перейдіть на сайт, заповніть форму або напишіть мені в особисті.